І помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живи здійси, і все ісполняй. Сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти не всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий пости і зціли немощі наші, імене Твої ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, ізбавляючого ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ольгу, Марію, Ярослава, Ольгу, Василя, Сергія, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину, і рабів Божих, Ірину, Максима, Марту, отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Анастасію, Іванну, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Володимира, Оксану, Квітану, Анну, Ігоря, Олену, Марі, Маріо, Маріянну, Андрія, Михайла, Мирославу, Михайла, Ганну, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Галину, Йосипа, Ганну, Оксану, Володимира, Івана, Ярослава, Йосипа, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Юрія, Наталію, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Максима, Любов, Оксану, Назарія, Андрія, <clears throat> отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Ореста, Романа, Володимира, воїна Івана, воїна Віктора, воїна Сергія, Юлію, Арсена, Вікторію, Віру, Володимира, Івана, Марину, Надію, Володимира, Дмитра, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Романа, Любо, Андрія, Тадея, Ірину, Ольгу, Лідію, Олексія, Миколая, Анну, Надію, Галину, Вікторію, Тетяну, Любомира, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ореста, Мирославу, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, е, е, Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Олександру, Ольгу, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Ольгу, Любомира, е, Галину, е, е, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Юрія, Ірину, Євгенію, е, Оксану, е, Тетяну, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Дм- Юрія, Дмитра, Марту, Анну, Тетяну, Юрія, Павліну, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну е, і рабів Божих, Оксану, Віктора, Маркіяна, е, Софію, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, е, і рабів Божих Тараса, Софію, е, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, е, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона, Ірину, Любомира, Галину е, і рабів Божих е, е, Ігоря, е, Оксану, Лілію, е, Олену, е, Ірину, Миколая, е, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Олега, Марію, Сергія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, е, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олеся, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, е, і рабів Божих, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, е, о тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник і силені Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещає Тобі Господь дьявола, пришед в мир пречистою приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всього міра. Проклят буде вся неприязнь на Твої діла і помишлення живодні в ночі. Заклинаю тя, душі нечисті, великим іменем Святої Тройці, де не влагаєш рабом Божим, всім тут присутнім, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, да всегда ко Господу молитви чисті приносить. Твоя же лукавство дневне і ночне, та буду з тобою заняшу, отвіт вознеси в день судний. Аже ко Господу Богу моєму служу деношну, тобі упраздняєш і прогоняєш. Мене же укріпляєш і вразумляєш мене за мною благодаті чоловіколюбі. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Яко благословися, прославися пречесне і великоліпе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнії в дощ сотворови, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую і проливай її на лице всім землі. Тебе молимося і Тебе милося дієм, і сповідуючи гріхи наші, Тебе багато милості просяще. Заповіж облаком, еже одождити дощ, ушедри вся земна Твоя. Умилосердися на старце і юне, і на младенця Ісусе Ісусе, і на раби Твої, і на рабині, сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твої, люди Твоя, всіх, бо очі на Тя уповають прияти Тебе піщу во благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме. О Тебе багатої милості ожидаєм, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, <clears throat> дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто І розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясти, то не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Отець Янна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбця.